Да? У нас прийнято розуміти, що це людина якихось олігархів, чи влади, чи таке інше. Але все ж таки час, історія підказують нам, що, як правило, такі люди є агентами спецслужб. Тому якщо поглянути трохи в цю сторону, да, то ми розуміємо, що здавати свого агента за якихось 3 мільйона, тим більше, що він буде важливий далі на своїй посаді для, наприклад, захисту інтересів держави. То випадок тільки один може бути, коли такого агента здають. Це, відповідно, вийшов з-під контролю, да, почуяв, що він реальний господар, а не собачка на привязі. І якщо цю лінію трошки подивитись, да, то потрібно зрозуміти, в які часи був поставлений ця людина, в які часи вона виникла. Тим більше прошу звернути увагу, що Вадим Хабібуллін ще наприкінці 2022 року масштабно подавав запити до всіх правоохоронних органів і спецслужб про перевірку виявлення зв'язку голови Верховного суду КНЯЗЄВА з групою Медведчука, зрадника з групою Ківалова, з групою Ізовітової в адвокатурі. І тому ця лінія КНЯЗЄВ, Медведчук, Ківалов, Ізовітова, вона як залишалась, так і залишається. Тож ви маєте поглянути на цю справу трошки і з іншого боку. Що очистка від агентів спецслужб Росії, да, від агентів 5-го управління ФСБ, Федеральної служби безпеки Росії, дуже суттєво пішла. І дякую за увагу, Вадим Хабібуллін.